Виконуємо номер чотириста двадцять шість із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Розв'яжи рівняння. Завдання перше. Добуток чотири п'ятих і невідомого числа, позначеного змінною х, дорівнює одиниці. Завдання друге. Добуток нуль цілих шість десятих і невідомого числа, позначеного змінною х, дорівнює одиниці. Приступаємо до виконання. Оскільки добуток чисел чотири п'ятих і х дорівнює одиниці, то чотири п'ятих і х взаємно обернені числа. Тоді х дорівнює п'ять четвертих, це число обернене до числа чотири п'ятих. п'ять четвертих неправильний дріб подамо у вигляді мішаного числа. п'ять ділимо на чотири, неповна частка буде один, в остачі буде один. Знаменник переписали, отримали одна ціла одна четверта. Записуємо відповідь. одна ціла одна четверта. Завдання друге. Оскільки добуток чисел нуль цілих шість десятих і х дорівнює одиниці, то нуль цілих шість десятих і х взаємно обернені числа. Запишемо нуль цілих шість десятих у вигляді звичайного дробу. І скоротимо тепер на два. шість ділимо на два буде три, десять ділимо на два буде п'ять. Отримаємо три п'ятих х дорівнює одиниці. Тоді х дорівнює п'ять третіх. п'ять третіх число обернене до числа три п'ятих. Це неправильний дріб подамо у вигляді мішаного числа. п'ять поділимо на три, неповна частка буде один, в остачі два. Отримали одна ціла дві третіх. Записуємо відповідь. Ми розв'язали рівняння. Номер чотириста двадцять шість виконано.